Вітаю вас, шановні друзі, на каналі PhotoLab. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити фон прозорим. Для даного проекту нам потрібне зображення філіжанки кави на прозорому фоні. Наш перший крок – зробити виділення. Для того, щоб зробити виділення, ми скористаємося інструментом швидке виділення. Натискаємо. В параметрах розмір вибираємо п'ятдесят пікселів і жорсткість сто відсотків. Ще хотілося б вам сказати про те, що якщо, наприклад, у вас не видно, наприклад, інструмента швидке виділення, то ви натисніть праву кнопку миші і виберіть на іконці, де є трикутник. Це значить про те, що там не один інструмент захований. Для того, щоб зробити виділення, натискаємо і проводимо на ті ділянки, які ми хочемо з вами виділити. Якщо сталося так, що ви виділили, наприклад, трішечки більше, чим необхідно, ви можете е, звернути свою увагу на те, що в панелі параметри зверху є відняти з виділення. Це значить про те, що ви можете виділення як додавати, так і знімати. Наше виділення готове. Хотілося б вам сказати одну таку важливу деталь, що даний метод швидкого виділення підходить в тому випадку, якщо ваш фон різко контрастує з об'єктом, який ви хочете виділити. Що це значить? Це значить, що якщо у вас, от в нашому випадку, якщо чашка синього кольору, а фон е, жовтого, е, то звичайно це різкий контраст. І в такому випадку виділити зображення буде легко. Так, для того, щоб е, все-таки зробити прозорий фон, нам необхідно натиснути шар маску, додати, все, наше виділення готове.
Давайте допрацюємо наше зображення за допомогою ластику. Для цього вибираємо інструмент гумка і стираємо ті участки, які у нас вибиваються з фону. Слід зазначити, що якщо ви в даному випадку виділите шар маску, то ви будете відновлювати зображення, яке у вас було. Для того, щоб допрацьовувати, у вас повинно бути виділено саме зображення. Це дуже важливо, слідкуйте за цим, і все у вас вийде. Хотілося б звернутися до людей, які переглядають мої відео без підписки, з проханням підписатися на канал і звернутися до своїх підписників з проханням е- коментувати відео, е- якщо вам щось не зрозуміло, або ви хочете знати якусь тему, е- яка, якої ще немає на каналі, ви можете написати в коментарях, що б ви хотіли бачити. На цьому наш урок можна завершувати. Дякую вам за увагу. Всім гарного настрою та мирного неба. Дякую.